Друзі, привіт! З вами Олексій. Сьогодні в нашому відеоогляді нова модель від бренду СКМИ, дуже класна модель. Привіт, Tissot PRX і дякуємо бренду Курен, що робить дуже класні годинники, класної якості, і останнього часу щось дуже багато хомажів ми бачимо від бренду Курен. Тому давайте одразу поглянемо на. Кольори, подивимось, які функції, який механізм, який циферблат, який ремінець цьому годиннику, І як його налаштовувати, як він буде дивитись на руці. Бачимо, що є в нас в наявності чотири кольори: це срібло з білим циферблатом. Давайте ближче покажу по кольорах. Бачимо сріблястий ремінець. Застібка в нас бабочка. Далі в нас комбінований. З білим циферблатом. Також, до речі, класний дизайн циферблату. Комбінований ремінець. Застібка також тут бабочка. І бачимо, що безель також у нас зроблений з жовтим золотом. Заводна головка також зроблена під жовте золото. Срібло з чорним класика. Бачимо, що безель в нас тут хромований, по боках в нас сатинування, сріблястий ремінець, засібка-бабочка. До речі, дуже цікаво виглядає цей годинник. І такий от синій циферблат, сріблястий корпус, сріблястий ремінець. Зняв для вас плівки, щоб було зручніше оглядати годинник. Бачимо, що у нас тут металевий корпус, сталевий також рівенець, сталева бакля розкладна. Позаду у нас сталева кришка. Бачимо, що там є надписи Current та Water Resist. Щодо водонеприникності цього годинника, 3 ATM, можна мити руки та попадати під дощ. Механізм тут в нас звичайний кварцевий, працює від батарейки. Бачимо, що тут є транспортувальна така штука, її треба висунути, щоб годинник пішов. Засунув за одну головку, і він пішов. Бачимо такі от дзеркальні накладні мітки. В районі 12 годин написано Brandskmade. Знизу у нас Water Resistant, написано, що кварц. Стрілки в нас лаковані та шліфовані. Є також люмінофор на стрілках, котрі буде дуже класно світитися у темряві. Далі, корпус у нас є таке матове покриття. Теж дуже класно виглядає сталевий рімінець, з можливістю регулювання. Сталева застібка з дзеркальним поліруванням цієї от накладної штуки, з логотипом з Давайте подивимося. Щоб налаштовувати годинник, треба висунути за одну головку, прокрутити, і бачимо, що все тут чітко. Далі в нас дуже, до речі, класний дизайн циферблату. Бачимо, що він в такий от квадратик. Як вже в попередніх відео я вам розказував, дуже сподобається мені. Бренд Skmei. чому? Тому що він, вони дуже такі от класні циферблати роблять, і якщо в порівнянні там з, з іншими брендами, навіть зі СКМЕМ, то Skmei більше тратить грошей на розробку циферблатів. Вони такі ускладнені, дуже цікаві. І е, коли купуєш бренд Skmei, там дуже класні циферблати, котрі будуть виділятися на руці. Так, щодо розмірів цього годинника, давайте разом подивимось на них. Діаметр корпусу в нас складає 42 мм. Товщина корпусу 11 мм. Від вушка до вушка в нас 48 мм. Ну і давайте по мого, мого способу змі... замірюємо довжину ремінця. До речі, як ви думаєте, це адекватний взагалі замір довжини ремінця? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бачимо, що тут в нас майже 22, мм, 22 см довжина ремінця, з можливістю укорочувати і знімати звення. Ну що, підемо підсумки. Дуже цікава модель. По-перше, це у нас такий хамажик на модель Tot PRC, металевий корпус, сталевий ремінець, сталева бакля, кварцевий механізм, який працює від батарейки, мінеральне скло, водонепроникність є 3ATM. Ну, Класна модель на кожен день в класичному виконанні. Також, друзі, пропоную вам розіграти срібло з чорним модель. Залишу відкладу для вас, тому Приймайте участь в розіграші годинника, що треба підписатись на канал, залишити коментар до цього відео та лайкнути це відео. Буду радий, якщо будете писати дуже класні коментарі, котрі характеризують, може, якісь підсказки, що краще мені робити, щоб робити ці відеогляди були для вас цікавіше. Тому з вами був Олексій. Всім дякую, чекаємо на наступні огляди нових моделей.